На Житньому ринку вирує великодня атмосфера: кошики, свічки, різноманітні прикраси та тематичні солодощі на будь-який смак та гаманець. Найдорожча паска, яку нам вдалося знайти на прилавках, коштує 260 гривень.
Є великі, маленькі, бачите. Такі, починає 200-300 грам. Ось такі. Цінова, значить, буде по 25 і по 50 гривень пасочки. Будуть, звісно, і більша ціна буде. На гривень 8-10 подорожчала, які, а то й на 20.
Продавчиня каже, що житомиряни вже купують товари до свята. Сама ж вона святкувати Великдень планує, проте вже не так, як колись.
Є, що купляють потрошки. От, допустимо, от такі печиво беруть зараз уже, бо тому що, ну, його розбирають. Пасочки, ну, мене сьогодні вже купили. Хто десь їде, де то беруть пасочки. Ну, звичайно, трошки будемо святкувати. Ну, з нинішніми цінами, так як раніше, не буде, звичайно.
Орест вже не перший рік продає плетені кошики. Каже, що ціни піднялись в межах 100 гривень.
У нас корзинки тут 50 гривень і до 800 гривень корзинки. Ну, такі найхороші, що з качественної лози зроблені, і вони 800 гривень. Ну, є дешевші, 400, 300, 200. Різні корзинки, різні ціни. Вже менше щось почали купляти, щось вже запаслися корзинами і все.
Продавець розповідає, що створення кошиків – сімейна справа, яка переходить з покоління в покоління. Прикраси ж, які продає Орест, виготовляє його дружина власноруч.
Ото ми ще пра-пра-прадідик в'язали ці корзини, та ми так уже по наслідству нам перейшлося і так і виготовляємо. Ну, просто я заказую це по інтернету Христос Воскресе, яєчко паскальне таке, а це у нас все таке в'яже. Якщо купляєте корзиночку, я от таку корзинку купляєте, я їх продаю за 150, а так без корзинки 200 гривень одна штучка.
92-річна житомирянка Тамара Степанівна на ринок прийшла за тематичними солодощами та каже, що паску пектиме власноруч.
Я сама буду печь. У меня бабушкины рецепты есть, и я пеку.
Ціни на яйця в порівнянні з минулим роком впали у два рази. Сухофрукти та декор до пасок також активно купують. Продавці кажуть, що вартість на їх товар лишилась майже без змін.
Мені здається, що ні, не змінилось. Ну, буквально, може, там 5-10% це немає такої кардинальної. Вже люди готуються, вже давно почали готуватися. І ще й на першу Пасху. Багато у кого щось залишилось, і всі докуповують, да? Стараються приготувати щось смачненьке. Да?
У порівнянні з минулим роком абсолютно не змінились, такі самі, які були. Ізюм, цукати, курага, повністю всі ціни одинакові. Навіть того року в зв'язку з тим, що малий привоз був, то були дорожчі. Приходьте на житній ринок.